Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, і для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися все більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити, ну от в Британії вони приходили і казали: "Звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони, там, мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі". Увага, я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу. І дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от мусульмани воюють з Європою без єдиного снаряда. Ну, європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від 2 до 5 дітей, а в декількох більше. І пособія вони за них за всіх отримують і так далі. Вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. Це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися. Точка неповернення вже пройдена, тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі.